Так, друзі, ось таку вудочку сьогодні відправлю, чи може завтра. Ось це під зимовий мультиплікатор. <clears throat> Бачите? Ось така вона навіть йде. От хлистик виточений з цільного карбонового прута. Ось розбирається ось так. О, ручка. В теорії можна буде і хлисти, і стекляні якісь зробити, щоб м'якше було, може щось тоньше. Ось так. Тут йде два колечка зі вставками. Ось вони, бачите? А тут вже на хлистові. Так, вони витримують там і шнур, все витримують. Але в чому добре, що воно внутрішній об'єм великий. Ось нема вставок, воно менше буде замерзати, друзі, бачите? А для зими його повністю достатньо. Ось робота хлиста, бачите? Ось. Ось так ставиться катушечка. Ось це під ліву руку я замовляв колись, давно валяється. Зараз я її повішу. О! Ось вона, бачите? Ну, вже і так хочете. В принципі, руків'я дуже не вистачає, не тільки хват під катушку. Ось. Ось, зараз я зніму. Ось, і під нею ось такий, друзі, тубус. Це тубус від постріла гранатомет, здається. Ось, ну таке символічне, бачите? Крепкий, гарний. Ось ми ложимо. Це якраз і виходить під довжину. О, краса, друзі. Все, до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.